Друзі, всім привіт! Закінчились останні два турніри року, що знаменує і закінчення чергового сезону в Counter-Strike. Сезон був цікавий, але йому все ж бракувало major, як мені здається. Можна було б приблизно вдати E S L Pro Ліги вісімнадцятого сезону, так щоб це був останній турнір в історії C S G O, провести останній C S G O Major. І тоді спокійно переходити в C S два. Однак цього, на жаль, не було. Тож поговоримо про BLAST та E S L Challenger. У фіналі першого у нас зустрілися дві найкращі команди дві тисячі двадцять третього року. Однак нинішня різниця між першим та другим місцем просто вражає. І в порівнянні з фіналом Fall Final різниця стала ще більш видимою. Vitality розгромили FaZe Clan на двох неймовірно легких для себе картах у гранд-фіналі. У FaZe були свої моменти, і часом здавалося, що вони не поступаються супернику, але впевненість та стабільність Vitality по ходу матчу були просто нереальними. Власне, це й підтвердив mezii, який сказав, що вони не збираються зупинятися, що це було божевільно, але вони грають з нереальною впевненістю. На Інферно це підтвердилося, це була практично одностороння гра, де FaZe провели кілька вдалих раундів за атаку під Б, що принесло їм чотири очки і рахунок чотири три. Але далі команда програла дев'ять поспіль і не мала жодних шансів на перемогу. Vitality контролювали все, чітко знали, чого очікувати від суперника, і були надзвичайно ефективними в клатчах. Як результат, тринадцять п'ять за першими дуелями та чотири нуль за клатчами, два з яких були на рахунку ZywOo. На другій мапі все почалося з двох поспіль трипл-кілів від mezii, який був не дуже помітним на Інферно, через що, власне, і програв гонку за M V P. Проте й на Нюк британець доволі швидко здав. В основному завдяки зусиллям ropz, який успішно контролював британця, в кінці карти маючи статистику чотири один за особистими дуелями. Вдала гра від естонця принесла FaZe п'ять поспіль раундів в атаці, а цього часто вистачало навіть в C S G O. Однак увімкнувся Месьє Ербо, зігравши свою другу найкращу нюк у році, рейтинг один сімдесят дев'ять. Знову ж таки, статистика клатчів склалась три нуль на користь Vitality, тобто сім нуль за клатчами за дві мапи. Рознос. Ну а основним ковалем цього розносу знову став ZywOo. І він M V P BLAST Premier World Final дві тисячі двадцять три. Для нього це вже вісімнадцята нагорода в кар'єрі. Лишилася всього одна M V P до Device і три до s1mple, до вічного рекорду. Я думаю, вже наступного року ZywOo вийде на перше місце. Франція тепер відстає від Швеції всього на дві нагороди. Це теж перше місце буде. Якщо ZywOo обжене Швецію, то французи вийдуть на перше місце в історії за індивідуальними нагородами. Також ZywOo лідер за кількістю нагород у році – п'ять штук. На цьому турнірі він поставив рекорд для M V P за рейтингом один сорок один, який, щоправда, був побитий буквально за кілька годин, а Фейм отримав нагороду з рейтингом один сорок чотири. Ну а Vitality як організація тепер мають вісімнадцять M V P.
До FaZe всього одна нагорода. З перемогою на Blast Vitality остаточно укріпили свій статус найкращої команди у дві тисячі двадцять третьому році, здобувши п'ять великих турнірів, враховуючи останній C S G O Major і заробивши два мільйони доларів. При цьому треба розуміти, що Vitality за цей рік сталося кілька замін і змінився тренер. До речі, у FaZe призових все ж більше – два мільйони триста сімдесят тисяч, але це завдяки Intel Grand Slam, на який припав один мільйон доларів. Перед тим, як перейти до E S L Challenger Atlanta, хочу розповісти вам про те, що у моєму телеграмі проводився благодійний розіграш скінів. Сподіваюсь, не останній, який загалом приніс чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Всі кошти були направлені на потреби бійців з пластунського куреню «Карпатські орли». Дякую всім за участь, далі більше, мені вже написали підписники та знайомі, які хочуть розіграти свої скіни. Ну а тепер давайте глянемо, що відбувалося в Атланті. А там Монте провалили свій півфінал проти Apeks. Команда грала непогано, але не змогла закрити ні Міраж, ні Ancient, де вони мали величезну перевагу над суперником. Хлопці це пояснили втомою та хворобою sdy. В принципі, так воно й виглядало, пікові Монте не мали б такого програвати. Крім того, мені здається, що в команди була лише умовна мотивація виграти цей турнір. Адже слот на E S L Pro Лігу вже є, Катовіце був гарантований раннім вильотом Cloud nine з паралельного турніру. Крім того, сезон був дуже довгим і важким. Команда зіграла більше трьохсот п'ятдесяти мап тільки на H L T V. Ну, як зазначив Ламич, Атланта чітко показала помилки, які треба пофіксити, і на фікс яких тепер є час. Шкода тільки, що трьома близькими матчами Монте знекровили Апекс, які у фіналі, маючи перевагу в маппулі, не змогли показати нічого. Virtus.pro просто рознесли їх на обох мапах, здобули слот на E S L Pro Лігу, а Фейм отримав свою першу M V P в кар'єрі. Між фіналами цих двох турнірів сталася ще одна новина. ENCE випустили дуже-дуже несподіваний склад, який я оціню позитивно. Перш за все, через те, що ENCE вважаються дуже здоровою та прибутковою організацією в Counter-Strike, яких насправді небагато. І вони ніколи не приховували, що основна стаття доходів – це стікери з мейджору. Тобто треба просто стабільно виходити на мейджор, щоб бу-, бути більш-менш прибутковими. Тому вони беруть тріо з Nine, які мають слот на ер ем ер. І тим самим вони себе звільняють від відкритих, від закритих кваліфікацій. Вони собі спокійно гарантують місце, ну, саме на ер ем ер, який відбудеться аж у лютому. Тобто в них є два місяці на те, щоб нормально підготуватися в новому складі. А через те, що багато очок E S L має Диха, бо там решта мають дуже мало, і Глейв, і Трійка, вони пф, мало. Диха має там більше як двісті очок, що гарантувало їм ще й участь на I E M Katowice Play-In. Супер, вони обійшли Spirit і тепер проходять на цей турнір. Рішення логічне, ще логічнішим рішенням виглядало підписання ядра Монте, бо це просто сильніша команда, ніж Nine, але, видно, хлопці не захотіли, тому все логічно.
Після цього в нас ще з'явилися запрошені команди на I E M Katowice всі. Там, в принципі, без несподіванок. Єдине, що мене здивувало, що вистачило очок BetBoom пройти, але вони грали на турнірах нещодавно, якихось там всяких своїх. А плюс вони вийшли в плей-офф Сіднея, за що дало дуже багато очок. Цікаво, що The Mongols, які не проходили, пройшли через те, що виграли два матчі на E S L Challenger, цього вистачило, щоб вийти у плей-офф. І Мейті, вони не віддали свого слота, навіть попри те, що провалили E S L Challenger домашній, і спокійно отримали запрошення для Північної Америки. Про цей турнір ми ще не раз поговоримо. Так як сезон закінчився, то треба розповісти вам, що буде далі на каналі. Ха, яка рима цікава. Зовсім скоро я зроблю відео про ер ем ер. Загалом розкажу, що і як працює. Розкажу про систему турнірів першого сезону в кс два повноцінного, який нас буде чекати вже наступного року. Але я не знаю, може я це об'єднаю в одне відео з ер ем ер, або просто окремо зроблю окреме відео. Плюс е, зроблю якісь ще аналітичних кілька роликів, типу таких, як я робив про Na'Vi та Anubis. Та й, в принципі, все. Я собі сидів, думав, що я буду робити, коли закінчиться сезон, але міжсезоння триває всього три тижні. Вже восьмого січня починаються відкриті кваліфікації до ер ем ер. Так що скоро побачимося. На цьому все. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь мене, дякую, що ставите лайк, ставте знову його, пишіть коментарі, пишіть про все коментарі, я буду радо на них відповідати. Обов'язково підписуйтесь на канал, у вас ще є шанс мені допомогти набити тисячу двісті підписників до кінця року. Лишилось всього-навсього чотирнадцять людей. Ну і, звісно, любіть Counter-Strike.